Добрий день, це відеорозбір одного з кейсів, який ми зробили. Я думаю, це дуже цікавий формат, тому що ви зможете побачити взагалі всю внутрянку по клієнту, що ми робили, як ми робили, як у нас проходила комунікація, які у нас були помилки, факапи і так далі. Тут все це буде, я це все розповім. Давайте з вами почнемо. Ми працювали з клієнтом Оля Лущич, це гід-організатор емоцій, організатор групових турів в Австрії, Відні. Її основний запит був це прийти до нас. В неї була 21 тисяча підписників, вона хотіла їх збільшити для того, щоб на групові тури, коли був анонс в сторіс, вона постійно їх забивала через сторіс. Це була основний такий запит. Якщо говорити по цифрам, ми почали працювати з Олією 28.06 і закінчили працювати через 2 місяці, тому що ми зробили той самий запит, який вона хотіла. Тобто там скоро ми почнемо вже заново працювати, тому що там новий запит, холодний трафік будемо запускати, але іменно цей запит, який в неї був, ми його зробили. Як це взагалі вийшло? Давайте з вами зафіксуємо цифри. Що ми спочатку хотіли робити? Ми спочатку хотіли запускати на гайд через ManyChat. Тобто на гайд через ManyChat це була наш основний KPI. Зараз вам покажу, що у нас наша задача стояла це зробити так, щоб у нас повідомлення було не дорожче 1 долара. Тобто підписник в ідеалі був би 1 долар, а в ідеалі це 0,2-0,4 центи, 20-40 центів. Тобто це було б для нас, для цієї ніші дуже-дуже круто. Ми запустили, але не отримали того результату, який ми хотіли, тому що у нас виходив підписник дуже дорогий. Можливо, це не через прогрітий аккаунт, можливо, ще через це, але ми цю гіпотезу відкинули і зрозуміли, то, що нам наразі найбільш вигідніше це працювати саме просто з трафіком і саме просто запускати креативи на трафік і отримувати оттуда непосредственно підписників. Ось. Отримати звідти підписників. Ми потім зафіксували, що у Олі було на той час, коли ми починаємо, зараз, 21 тисяча підписників. Тобто ми коли почали, в неї була 21 тисяча, зараз в неї 28 тисяч 200 підписників. Це якраз таки після нашої роботи. Тобто, вот как можете побачити, добрый день, у меня сейчас активно очень идут подписки с рилсов, за прошлую неделю 300 человек. Тобто ми запускали рілси в рекламу. Ми запускали рілси в рекламу, але не просто через там кнопку якусь, тому що, по-перше, через кнопку там 30% Налога Apple, ми його обійшли. І ще один момент, ми запускали це все через Meta Business Suite, для того, щоб це все було структурно. Ми тестили різні рілси, дивились, які рілси дають нам набагато кращі результати. На жаль, я не можу показати рекламний кабінет, тому що в мене немає вже до нього доступу. Тому що я, коли закінчую співпрацю з клієнтом, я в цілому виходжу з рекламного кабінету і, ну, це якось так повинні робити кожні таргетологи. Ось тому ми запускали рілси. Ми отримали досить класні результати. Тут, якщо ми ось запустили, і я пишу, наприклад, 4 липня, там, добрий ранок, ви просто подивіться на ці показники. CTR майже 8,30. Тобто у нас CTR майже був 8, тобто 8,5%. Тобто це взагалі дуже класний CTR. Це говорить про те, що у нас тисячі людей, 8%, тобто 80 переходять на профіль. А це показник дуже класний. Середній CTR, щоб ви розуміли, це від 1 до 2, краще, щоб був більше одного, тобто менше це вже не дуже. Вот. Тобто ми тестували, запускали рілси і отримали такий результат. Якщо подивитись на тижневий звіт, це тижневий звіт, який ми взагалі робимо для кожного з клієнтів, ми витрачали там по тижню десь 226 доларів і отримували по CTR 6 приблизно 3070 переходів в профіль. Десь 6-7% від цих переходів це були саме підписки. Кожен тиждень ми витрачали саме по 280 доларів, десь 300, десь ось тут 360, наприклад, тут 280, також 280. І ми отримали за цей час, якщо порахувати, тут 2000 переходів, тут також 2000 переходів, тут 3500, 2, 2, 3. Давайте, якщо так округлять, 2 плюс 2 плюс 3500, це 7500, ще 3600, 3600 і 3 3000, 3000, 3000 і плюс 3078. Це 17 178 людей, там навіть більше, там десь приблизно 20 тисяч перейшло нам в профіль з рекламного бюджету в тут приблизно 1500, якщо брати грубо, тобто з 1500 20 тисяч до нас прийшло людей. Тобто, якщо порахувати, то у нас підписник коштував саме, зараз скажу точно, 7 центів. У нас підписник, точніше, перехід на профіль в середньому коштував 7 центів. Із цих 20 тисяч десь відсотків 30-40 підписувалися саме на профіль. Але потім у нас виникла така ситуація, що ми вже викрутили всю аудиторію україномовних і російськомовних користувачів в Австрії, тому що у нас там охват був дуже-дуже великий. Тобто ми показали цю рекламу, напевно, там 50-60 тисячам людей. І в Австрії просто немає стільки україномовних, російськомовних людей, і ми вже показували їм рекламу вже по другому, по третьому разу. Які взагалі креативи ми використовували? Зараз вам покажу. Це один тут креатив є, ми запускали його на ретаргет, тому що ми працювали більше з аудиторією рілсів, тобто з рілсами, які насамперед були. Якщо в мене загрузиться, буде класно. Ось, вон, ми можемо побачити, це була така фотка. І на фото у нас саме був креатив, ось такий. Ви 100% бачили мене в рекламі, напевно, не один раз, але чомусь все одно не підписалися. За підписку ми безкоштовно даруємо ексклюзивний гайд по Відню, і таким чином ми дожали всіх тих, хто дивився, але не підписався на профіль. Тобто це наша була друга воронка під ретаргет. Ми дожали всіх людей і вижали просто цих людей все, що можливо за цей бюджет, який в нас був. Тому ми отримали такий результат. Тому ми отримали з 21 тисячі 28 тисяч, тобто це 7 тисяч підписників ми привели за $1500. Тобто це підписник у нас вийшов 21 цент. Підписник 21 цент. Круто, та мені здається, це взагалі класно. Ми могли це ще надалі масштабувати, ми могли дати ще більше бюджету. Але проблема в тому, що тут масштабуватися дуже складно, тому що немає стільки людей. Немає стільки людей, і люди вже бачили в рекламі Олю багато разів, і нам потрібно придумувати якісь нові воронки, якісь нові креативи, якісь нові, я не знаю, способи залучити їх підписатися. Але ми змогли зробити за цей період 27 тисяч підписників за 21 цент. Це ось такий кейс, який я хотів вам розповісти. В цілому, якщо працювати з експертами, то я 100% розумію, що ми можемо запускати, як ми можемо запускати, як нам збільшити цільову аудиторію. Тому що вам такий невеличкий лайфхак, якщо ви експерт або підприємець, який хоче розвивати свій особистий блог, дуже важливо розуміти, що Спочатку почніть з рілсів, які у вас є. Запустіть через Meta Business Suite 5 або 10 рілсів і затестіть, подивіться, які рілси дають нам найгарніші показники. І їх просто масштабуйте. А після цього можна підключати вже створення дизайнером креативи і дожимати цих людей. Це зв'язка, яка буде працювати іще очень-очень довго. Тому це був ось такий кейс. Я сподіваюся, вам він сподобався. Якщо ви хочете зробити такий самий результат або обговорити ваш проект, пишіть мені в Телеграм. Телеграм, я думаю, у вас 100% є. Ось, він є на головній сторінці. Тому гарного дня і дивіться минулі кейси, які є там по інсташопам і так далі, в такому відеоформаті. Я думаю, це дуже зручно.